Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми розглядаємо з вами тему 10 класу поглиблене вивчення. Це перша чудова границя. Значить, що це таке? Це ви знаходите границю отакого виразу, і просто вам треба вміти застосовувати формулу. Перша чудова границя – це границя при х прямуючого до нуля синус х поділити на х дорівнює 1. Але звертаю вашу увагу, що тут замість х може стояти будь-який вираз, який залежить від х, наприклад, х квадрат, або х мінус 3, або там 2х плюс 5. І знизу повинен бути такий самий вираз. Тоді оця границя буде дорівнювати одиниці. З цієї чудової границі є наслідок, тобто границя при х прямуючого до нуля тангенс х поділити на х теж дорівнює 1. Значить, це перша чудова границя застосовується ще на першому курсі вищої математики, якщо ви будете навчатися в вузі, в будь-якому вузі, ну, крім філологічних, наприклад, і в вузі за кордоном теж. Бо я спілкуюся, ви ж розумієте, яка зараз ситуація. Багато наших учнів з України повиїжджали за кордон і там навчаються, і вони вже навчаються на перших курсах вузів деякі. І я з ними спілкуюся, вони кажуть, що так, там є така тема границі, і все так, як і у нас. Вища математика є, і вони вивчаються. Так, і так продовжуємо. Як застосовується ця формула? Давайте розглянемо на прикладах. Ну, наприклад, перший приклад. Да? До речі, нагадую, ми з вами займаємось по підручнику Мерзляка, профільний рівень, 10 клас алгебра. І там приведений такий приклад у параграфі. Треба знайти границю при х прямуючого до нуля функції синус 3х поділити на х. Значить, давайте дивитись. Нам треба, щоб у нас був отакий вираз під границею, да, під знаком ліміта. Давайте його зробимо. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб у нас тут стояло 3. Бо у нас повинні бути однакові оці вирази під знаком синуса. Тобто аргумент у вас синуса це 3х, і знизу повинно бути 3х.
Ми туди дописали, тобто знаменник помножили на 3. Щоб нічого не змінилося, ми повинні і чисельник помножити на 3. Ну, щоб наш вираз не змінився. І тоді у нас оцей вираз синус 3х поділити на 3х буде прямувати до нуля при х прямуючи до нуля. Ой, звиняйте, буде прямувати до одиниці з оцієї формули при х прямуючого до нуля. От ми застосували цю формулу. Отже, у нас ця границя дорівнює, що залишилося? Залишилося 3. Ця границя дорівнює 3. Так, другий приклад. Границя при х прямуючого до нуля 3х квадрат поділити на одиничка мінус косинус х. Ну тут чисто технічна проблема, яка? Якщо ви пам'ятаєте формулу тригонометрії, це добре. Якщо ні, у вас вони повинні бути під рукою. Тобто, що таке 1? Ну, давайте я вам нагадаю формулу. 1 мінус косинус 2 альфа дорівнює 2 синус квадрат альфа. Тобто кут в два рази менше, ніж оцей, який був. Застосуємо тут цю формулу. Що у нас виходить? Давайте подивимось. Пишу границя при х прямуючого до нуля. Тут ми поки переписуємо, а знизу 1 мінус косинус х це буде 2 синус квадрат х в два рази менше, тобто х поділити на 2. Ось у нас за формулою, тобто кут в два рази менше. Все записали. Що ми тут бачимо? Синус квадрат нас не влаштовує, бо у нас просто тут синус. Просто синус. Що ми робимо? Ми розбиваємо на два синуса. Тобто це у нас буде границя при х прямуючого до нуля. Тут 3 х, х квадрат це х помножити на х. Я одразу розпишу. Бо що у нас і два синуса тут буде. Значить, буде 2 синус х на 2 помножити на синус х на 2. Так, давайте дивитися далі. Дорівнює. Що у нас потрібно, щоб було? От на зеленому полі ми зверху бачимо, в формулі у нас повинно синус х поділити на х. Це можна перевертати. Тобто х поділити на синус х у нас отут от зараз виходить, да, отут в цьому виразі. Але у нас тут що? У нас тут х на 2. Значить, що ми повинні зробити? Поділити тут на 2 Тут теж х на 2, поділити тут і оце на 2. Так як ми поділили на 2, то ми повинні помножити на 2 і помножити ще раз на 2, щоб вираз не змінився. Ми не можемо міняти вираз. Якщо нам потрібна якась цифра, і нам її треба додати, наприклад, то потім ми ж її віднімаємо. Якщо треба помножити, то потім вже ми цей вираз і ділимо. Так, а тут ми поділили на 2, отже і помножили на 2. Ну, давайте дивитися, що у нас виходить. І що у нас виходить? Що у нас оцей вираз прямує до одиниці за формулою, яку ми вивчили, за першою чудовою границею. І оцей вираз, от синус х на 2 поділити на х на 2, тільки перевернутий, теж прямує до одиниці. Тут 2 зверху і 2 знизу скорочуються. Що залишається? 3 помножити на 2. А знизу все, нічого немає, знизу одиничка. Значить, 3 помножити на 2 – це 6. Отже, границя цього виразу дорівнює 6. Так, поїхали далі. Перейдемо до номерів, так? До номерів давайте. Значить, у нас в підручнику номер 41.1. Обчисліть границю. Перший приклад. Границя при х прямуючого до нуля синус 4х поділити на 2х. Так, ну давайте дивитися. Давайте зараз. У нас тут 4х, і тут повинна за формулою бути 4х. Значить, що нам треба? А у нас 2х. Домножити на 2. Тобто ой, звиняйте. Так, домножили отут на 2, це вже буде 4х, да? 4х. Ну, якщо ви чисельник домножили, то знаменник теж треба домножити, щоб нічого не змінилося. Обов'язково такий прийомчик. Тепер у нас оцей вираз прямує до одиниці за формулою границі, да, чудової. І тоді, що залишається? 2. Отже, границя цього виразу дорівнює 2. Все. Так, другий. Що там другий? Границя при х прямуючого до нуля. Зверніть увагу, тільки х до нуля прямує. Тут у нас 3х, а тут у нас синус х поділити на 3.
Ну, давайте знову ж дивитися. Якщо у нас під знаком синуса стоїть х поділити на 3, то і тут повинно стояти х поділити на 3. Ну, так і робимо. Ділимо на 3. Ось у нас вже буде х поділити на 3. Але якщо ви поділили на 3, то треба і помножити на 3, щоб вираз не змінився. Помножили на 3. Що ми тепер бачимо? Що оцей вираз, ось він, синус х на 3 поділити на х на 3, тільки він перевернутий тут, в даному випадку, прямує до одиниці. Тобто його границя дорівнює 1. І що залишається у нас? 3 помножити на 3. 3 помножити на 3 – це у нас 9. Ну, так. Так, ну давайте я третій отут напишу. Границя при х прямуючого до нуля синус 2х поділити на синус 3х. Ну, тут взагалі іксів немає. Нам же ж, ми ж що повинні мати? Ми повинні мати 2х і поділити на 2х. Тобто, де воно? А ми його припишемо, бо у нас його не вистачає. Давайте тут так і зробимо. Тобто, що ми зробимо? Помножимо оцей вираз весь на 2х, ну, нижній, да? А якщо тут помножили на 2х, то і тут помножимо на 2х. Обов'язково, щоб вираз не змінився. Тепер дивимось. Отут у нас 3х у синуса. Значить, ми повинні і тут помножити на 3х, бо у нас аргументи повинні бути однакові, щоб чудова границя була. Ну, якщо ми чисельник помножили на 3х, обов'язково і знаменник помножити на 3х. Все, так і зробили. Тепер що ми бачимо? Що оцей вираз синус 2х поділити на 2х – це чудова границя, вона прямує до одинички. Далі вираз синус 3х поділити на 3х, ну, тобто через дробову рисочку, да, теж прямує до одиниці. Що залишається? Ну, давайте ми перепишемо, щоб вам було видно, що залишається. Дорівнює границя х прямує до нуля, зверху у нас 2х, а знизу у нас 3х. Ну, по-перше, х зверху, х знизу скорочується, і у вас залишається просто 2 третіх. Тобто оця границя дорівнює 2 третіх. Границя цього виразу, цієї функції дорівнює 2 третіх. Так, четверте.
Границя х прямує до нуля, синус квадрат х на 2 поділити на 2х квадрат. Ну, якщо у вас синус в квадраті, то треба окремо розписати. Тобто не треба, щоб воно було в степені. Якщо б в кубі було, теж розписували би синус х помножити на синус х помножити на синус х, щоб застосувати чудову границю. І так, синус х на 2 помножити на синус х на 2. Розписали квадрат. Тут теж розпишемо помножити на х і помножити на х. Так, але у нас аргумент при синусі х на 2. Значить, нам тут треба зробити х на 2. Ой, звиняйте. Поділили на 2. Ну і треба ще помножити на 2. Так? Так. Далі, для цього тут теж х на 2. Значить, і тут треба зробити х на 2. Поділили на 2, щоб вираз не змінився, помножили на 2. Обов'язково. Тепер у вас оце чудова границя прямує до одинички, а оця чудова границя теж прямує до одинички за формулою чудової границі. Все, що у нас залишається? 2 помножити на 2 помножити на 2. Зверху одиничка. 1 восьма. Значить, ця границя дорівнює 1 восьма. Так, на цьому можна завершувати перегляд. Це достатньо для, скажімо, достатнього рівня. Але далі є номер 41.3, і я розберу це більш для сильних учнів. Ну, це чисто таке технічне питання. Тут треба вміти застосовувати тригонометричні формули. Так, ну давайте розглянемо. Номер 41.3. Так, перший. Границя при х прямуючого до нуля, одиничка мінус косинус 3х, 3х квадрат. Ну, я вам казала, що у вас повинні бути формули під рукою тригонометричні. Одиничка мінус. Давайте, сьогодні ми вже це застосовували. Ось воно. Одиничка мінус косинус якогось кута, це буде 2 синус квадрат, кута в два рази менше.
І так, значить, у нас, давайте подивимось, одиничка мінус косинус 3х, це буде 2 синус квадрат 3х поділити на 2. Ми повинні кут поділити на 2. Все. Оце. Якщо немає під рукою цієї формули, ви не пам'ятаєте, ну, тоді ви повинні пригадати косинус подвійного кута. Зараз я вам покажу. Косинус 2 альфа – це у вас синус, косинус, звиняйте, квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. І якщо ви будете знаходити одиничка мінус косинус подвійного кута, одиничку ви теж розпишете як синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Основна тригонометрична тотожність – це одиничка. І мінус оцей вираз, тобто мінус косинус квадрат альфа і мінус на мінус плюс синус квадрат альфа. Що ви бачите? Оце взаємознищується, а тут буде 2 синус квадрат альфа. Тобто от я на ваших очах вивела формулу, яку я й сама не пам'ятаю. Я для себе її виписала, формулу цю, що я вам показала, да? Ось вона. Але я в будь-який момент її можу вивести, розклавши одиничку через основну тригонометричну тотожність, а косинус подвійного кута я завжди пам'ятаю цю формулу, бо вона у вас застосовується на ЗНО, її ви повинні пам'ятати. Ну і там вона в довіднику є. Ну, вона легка така для засвоєння. Так, отже, у нас буде дорівнювати. Так, давайте я сюди перенесу. Границя при х прямуючи до нуля, одиниця мінус, ось у нас. Я одразу розписую, це у нас 2 синус 3х на 2, ще раз на синус 3х на 2. Поділити, у нас тут стоїть 3х квадрат, значить теж розписую на х і на х. Значить, що робимо? Ну, ви вже розумієте, якщо 3х на 2, то треба помножити на 3, а воно у нас вже помножене, ось вона, одна троєчка є, і поділити на 2. Поділили на 2, значить, треба домножити на 2. Далі, теж 3х на 2. Де брати? Х є, а нам треба 3 других помножити на 3 других. Отже, множимо на 3 других. Ну, якщо ми чисельник помножили, ну, давайте я не тут напишу, щоб було зрозуміло. Отут множимо на 3 других. Ну, якщо ви чисельник помножили на 3 других, то і знаменник треба помножити на 3 других.
Так, що у нас виходить? У нас виходить оце чудова границя, вона прямує до одинички. Ну, бачите, тут 3х на 2 аргумент, і тут 3х на 2. І тут те саме. Ой, прямує до одинички, сказала, до нуля написала. Прямує до одинички. Що у нас залишається? Ну, давайте я перепишу, щоб було видно. Границя при х прямуючого до нуля 2 помножити на 3 других, а тут поділити на 2. Ну, тобто, в принципі, можна тут скоротити, і тут залишається 3 других. Оця границя дорівнює 3 других. Так. Наступний. Аналогічний третій давайте візьмемо. Пригадаємо оцю формулу. Границя при х прямуючи до нуля синус 9х плюс синус 11х поділити на 5х. Або дивитесь довідничок формул тригонометричних. Ну, або якщо ви вивчили цю формулу, це дуже добре. Я, наприклад, цю формулу знаю. Значить, давайте ми її запишемо. Синус альфа плюс синус бета дорівнює 2 синус півсуми, бо тут стоїть знак плюс, спочатку синус півсуми альфа плюс бета на 2 на косинус півразності. До речі, якщо тут буде стояти мінус, то отут буде мінус, а отут буде плюс. Тобто синус, а якщо синус, значить синус таким знаком, який між синусами. Отак. І так, застосовуємо цю формулу, що у нас виходить? У нас виходить границя при х прямуючого до нуля 2 синус півсуми, тобто 9х плюс 11х, це буде 20х, поділити на 2 – 10х. І на косинус <clears throat> піврізниці. Піврізниця – це 9 мінус 11, буде мінус 2х поділити на 2, це у нас буде мінус х. Але косинус, ми пам'ятаємо, функція парна, косинус від мінус х дорівнює косинус х. Тобто у аргумента мінус у косинуса зникає. Так, значить, це буде косинус х. Поділити на 5х. Тепер дивимось на аргумент синуса. У нас 10х, а нам треба що? А нам треба, ну, щоб, а тут 5х, да, я забула. А нам треба, щоб тут було 10х. Значить, що ми робимо? Множимо на 2. Ну, якщо чисельник помножили на 2, то знаменник, то і чисельник теж треба помножити на 2. Все. Тепер дивимось, у нас оце Чудова границя прямує до одинички. Що у нас залишається? Давайте ми перепишемо просто поки що. Так, тут буде 4 косинус х, а знизу одиничка. Ну, можна було написати, але напишу, якщо є дріб. Так, а що у нас буде? Ну, якщо ви замість х сюди підставите 0, то ми пам'ятаємо, по табличці можна подивитися, якщо ви пам'ятаєте по одиничному колу, то косинус нуля – це одиничка. Значить, косинус нуля – це одиничка, і помножили на 4 – це буде 4. Ну, так. Ну і останній, який ми сьогодні розглянемо, наприклад, четвертий. Границя при х прямуючи до нуля, косинус 6х мінус косинус 4х поділити на х квадрат. Ну, давайте пригадаємо формулу косинус альфа мінус косинус бета. Це у нас 2, якщо різниця, мінус обов'язково, якщо різниця, 2 синус півсуми на синус піврізниці. Альфа мінус бета поділити на 2. Якщо у вас отут буде стояти плюс, то у вас не буде оцього мінуса, він зникає, і тут буде косинуси замість синусів. Отак. Ну, ми тут цю формулу не застосовуємо, тому я переберу, щоб нам не заважало. Так, отже, дорівнює границя при х прямуючого до нуля буде мінус 2 синус півсуми 6х плюс 4х, 10 поділити на 2, 5х. На синус піврізниці 6х мінус 4х, це буде 2х поділено на 2, це х. Але якщо б у вас тут стояло 4х, а тут 6х, ви б відняли, було б мінус 2х, і отут би мінус х, мінус у синуса виноситься наперед, тобто мінус на мінус вже був би тут плюс. Ну, у нас не таке поки що. Так. І тут знизу, що ми бачимо, у нас х квадрат. Ми розбиваємо теж на 2х, х помножити на х. Ну, тепер давайте дивитися. У нас тут 5х. Значить, отут робимо 5х, якщо тут помножили на 5, і тут множимо на 5.
Так. Ну, а там все виходить. Тут у нас х і тут у нас х. Нічого не треба додавати, ну, ні на що не множити. Так, отже, чудова границя оця прямує до одинички, і оця чудова границя теж прямує до одинички. Все, і там перемножили, отримали мінус 10. Ну, мінус 2 на 5, мінус 10. Ця границя дорівнює мінус 10. Все, дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.